Всім привіт, ви на каналі SpelYT. Сьогодні я записую для вас нове відео. І сьогодні відео буде трошки незвичне для мого формату, але поясню, що до чого. Багато хто з, е, з гравців, які заходять на сервер Minecraft in U A, е, не грають на ньому далі, тому що е, їхнє пояснення те, що тут просто важко розвитися. І сьогодні я хочу доказати, що тут реально можливо розвитися е, без донату до доната. Якщо ви не зрозуміли, що я сказав, зараз поясню. Дивіться, є я, а є сервер. Моє завдання за цю рубрику назбирати п'ятсот тисяч гральних грошей. За п'ятсот тисяч гральних грошей я можу купити е, один донат на місяць Villager. Та, та, вам не почулось, за п'ятсот тисяч гральних грошей, а не донатних. І, в принципі, це все. Але попереджаю вас зразу, це не буде якийсь, е, де я буду будувати щось всяке таке. Це буде чисто виключно спідран по тому, щоб це все зробити. Тому в мене і будуть маленькі будинки і всяке таке. Тому зараз пояснюю. Зараз ми заходимо в Kit Start і забираємо два е, з перших кітстарта. У мене на балансі дев'ять тисяч триста двадцять. Зараз, зайшовши сюди, я отримаю е, ще певну суму. Все, оп, в мене вже тринадцять три, тринадцять тисяч триста двадцять. Е, Заходимо знов сюди, е, йдемо сюди, і нам потрібно йти в End. Е, В End нам теж дадуть гроші за це, і, в принципі, в нас буде вже більше грошей. Тобто тут є як певні очівки. Е, Проходимо сюди. Е, Зараз е, пр- прописуємо R T P. І будемо щось будувати вже перший будинок, і я вам розкажу декілька способів, якими реально можливо заробити е, собі на початковий донат. Ох, ще й спавн добрий. Щіщ, ти шо? Та ти дивися. Реально мрія. Невеличкий такий острівець має свій. Е, в принципі, я думаю, що будинок у нас буде дуже маленький. Я вам зараз покажу, що я хочу зробити. Значить, беремо, викопуємо яму. Е, ямка в нас буде невелика, чотири на чотири. Раз, два, три, чотири.
A few moments later.
Як буде відео? Де? О. Все. Е, зараз ми це все ламаємо. Я хочу, щоб в мене все, все ж таки все гарно було, а не будь-як. І будемо приступати до способів вже нарешті, тому що, напевно, ви вже зачекалися. Все, ми все зробили. Е, зараз я вам поясню. Якщо ми хочемо розбагатіти, то найвигіднішим способом все ж таки буде, на мою думку, це е, взяти і продавати щось на ах, тому що там реально можна мати великі гроші з одної продажі.
Прописуємо spawn і йдемо сюди е, по незерак. Незераку нам треба, ну, небагато, бажано хоча б штук тридцять дві. Зараз ви все зрозумієте. Тепаємось на home. Ми на хомі, зараз ми беремо це все, відкриваємо. Дивіться, заходимо сюди, ставимо один ковальський шаблон. Сюди незерак. І обкружуємо так от. І зараз ми накрафтимо купу цих штук, можемо продати за два і п'ять, тобто найдешевше, що можна, тому що, ну, так вигідніше буде більше купляти. Е, сюди. Все, один виходить лишній. Ми беремо це все, е, перекрафчуємо. Оп-оп-оп-оп-оп. Все, в нас виходить десять штук. Тобто дев'ять ми продаємо, один залишаємо, е, тому що так треба, нам треба буде потім з чогось крафтити. Як продавати? Якщо хтось раптом не знає, як продавати на Minecraft in U A, тоді показую. Пишемо. Ах, sell. Вибираємо суму два п'ять нуль нуль, дві тисячі п'ятсот, одна штука. Все. Все, ми це продали, і я впевнений, що одну печеньку ми можемо спокійно продати за мільйон доларів. Sell. Ні, давайте мільйон. Ні, ну будемо поблажливими. За сто тисяч. От все, все сто тисяч, одна штука. Все, чекаємо відповідь, а в принципі зараз переходимо до іншого способу. Тому заходимо, беремо, ах, шукаємо один стак алмазів. Так само. А, спокусливо. Капець, це вигідно! Або це реально... Або це вигідно, або я дуже сильно просрався. Ну, ніби вигідно, най буде. Е, дивіться, ми беремо і скрафтимо оці от штуки. Я забув, вилетіло з голови, вибачте. Е, крафтимо на один стак е, і продаємо по тисячі. Якщо так підрахувати, що один алмаз коштує е, шістсот... Стак алмазів коштує шість тисяч чотириста, то один там... Ну, коротше, самі рахуйте, мені лінь.
Зараз ми це все продаємо по тисячі і, в принципі, маємо бути в плюсі. Тобто я впевнений, що ми вигідно вклались, ми вклали скільки? десять тисяч, і, по ідеї, маємо заробити значно більше. Але є один нюанс. Перемотайте назад відео і побачите, що там, коли я наводив курсор мишки на будь-який товар, там писало е, дія придатності. Тобто, якщо я... Зайдемо додому. Якщо ніхто всі товари не купить, ой, товари не купить, і хоча б один товар залишиться, і пройде час, то він просто випарується, його не буде. Тому треба буде частенько заходити і забирати, щоб наново виставити. І, коротше, ви поняли. А зараз я вам хочу показати, до чого я хочу... Ой. До чого я хочу дойти. Donate. Ось, відкрилось. Дивіться. Villager. Статус один місяць. Щоб його мати, треба п'ятсот тисяч гральних грошей, не донат. Ось. На моєму е, рахунку дев'ять тисяч шістсот. Тобто, та я фактично виконав челендж. Тому, що я можу сказати? Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!